Прилад для перевірки сумарного люфта рульового колеса, модель І С Л М. Основний блок, датчик руху колеса, встановлення датчика руху колеса. На рульове колесо кріпимо блок приладу за допомогою захватів, натискаємо кнопку «Включити». Регулюємо положення датчика руху колеса до тих пір, поки не загориться індикатор «Готово». Запускаємо двигун. Нажимаємо кнопку «Ввід» декілька раз. Дотримуючись вказівок датчика, отримуємо сумарний люфт. Рульові накінечники діагностують під власною вагою автомобіля. Беремо за накінечник рукою і рухами вверх-вниз діагностуємо. Якщо рульовий палець накінечника вільно рухається вверх-вниз і присутній стук, то його потрібно замінити. З другої сторони автомобіля також діагностуємо. Щоб продіагностувати шарнір кермової тяги, піддомкрачуємо автомобіль, беремо двома руками колесо по горизонту і даємо зусилля на колесо рукою по черзі. Це показує, що несправний шарнір кермової тяги. Знявши з поворотної цапфи рульовий накінечник, ми бачимо невеликий люфт пальця рульового накінечника, а також вільний люфт самого пальця. Взявши рукою рульову тягу, ми діагностуємо шарнір рухами на себе від себе і чуємо стукіт в шарнірі. Знявши рульовий накінечник, ми переконалися, що шарнір в несправному стані.
Заганяємо автомобіль на стенд для розвалу сходження. Перевіряємо тиск у всіх чотирьох колесах автомобіля. Він повинен бути дві цілих три десятих атмосфери відповідно таблички, встановленій на міждверній стійці автомобіля.
Virus.
Далі встановлюємо датчики на колеса, прикріпляючи їх до дисків колеса. Далі дивимося рік автомобіля випуска на міждверній стійці автомобіля. В програмі вибираємо дані автомобіля.
Virus.
Робимо компенсацію колес автомобіля. Для цього рухаємо автомобіль вперед-назад. Фіксуємо педаль гальма.
Повертаємо кермо вліво-вправо відповідно програмі. Фіксуємо кермо в горизонтальному положенні. Задня вісь збитий розвал та сходження. Передня вісь також збитий розвал та сходження. Нажимаємо на клавіатурі кнопку «Ввід» і нам автоматично на екран виводить дані про задню вісь автомобіля. Вверху розвал, внизу сходження. Відкручуємо гайку заднього лівого ексцентрикового болта. Крутимо сам болт і виставляємо розвал. З задньої правої сторони також виставляємо. Дивимося на монітор, і все повинно бути в зелених позначках. Далі нажимаємо на кнопку «Ввід» два рази, і програма висвічує передню вісь автомобіля. Переднє сходження коліс повинно бути п'ять сотих хвилин в градусній мірі, через що велике зношення внутрішніх країв шини. Виставляємо сходження коліс передньої осі і виводимо на друк дані розвалу сходження автомобіля.
В верхній частині монітора ми бачимо до регулювання дані, а в нижній частині після регулювання. Але ми бачимо, що розвал переднього правого колеса в красній зоні. Це розвал переднього правого колеса. Заводом-виробником даного автомобіля він не передбачений для регулювання, так як не встановлений ексцентриковий болт. Тому потрібна тільки заміна поворотного кулака в зборі повністю.